OneOdio Focus A5. Я їми користувався, це A6. Це нові навушники, повнорозмірні, накладні. І ще знаєте, що саме цікаве? Що тут Bluetooth 6 вже, 48 дБ шумодав, п'ятимікрофонний. Вони можуть працювати без ANC 75 годин від одного заряду чи 40 з ANC. І це ще не все. Є кодек LDAC, крутелезно, і є в нас сертифікація Hi-Res Audio і ще й Hi-Res Wireless Audio. Тобто оновлення нова, я б навіть не казав би, що це оновлення А5, це повністю нові навушники від компанії OneOdio. Тож, пішли, розпакуємо, подивимося, скільки коштують, що вони заявляють, і будемо тестувати. Дуже цікаво, для чого вони підходять. Коротше, хлопці, підписуйтесь, натискайте дзвоник, поїхали. Так, Active Noise Cancelling, гібридні, аудіо Hi-Res Wireless, звичайний, LDAC. Коротше, тут усього понаписували, але це нам не цікаво. Давайте діставати саму коробочку. Дивіться, яка коробочка приколясна.
Там знизу.
Що там? Так що?
Цікавінки.
А ну, ага, дійсно. 75 годин, Bluetooth. А, є режим низької затримки для відео і для іграшок. Це дуже добре. Є навіть додаток і Bluetooth 6. Ладно, добре. Давай відкривати, слухай. Вона така тугенька. Що ти на мене так подивилась? <laughs> Та, блін, та звісно про коробку.
Це ж про коробку, да?
Хрен, я вже розваляв усе, ладно. Так, о. Так, дістаємо, дістаємо. Ану.
Ось, видно там його.
Оп. Дивись. Висувна ось така коробочка. <laughs> Прикол. І тут є в нас дріт зарядки. Добре. Комплект стандартний. Так, до речі, і у п'ятій версії. А вже вскривали, так? Без мене.
Ні.
Ага, я бачу. Так. Я все бачу, що ні.
Ні.
Що ні. Я все бачу. Так, тепер дивіться, що в нас є. Це в нас Memory Foam, це матеріал такий, дуже м'який. Вони важать лише 240 грамів і ви можете їх носити повний день.
Ой.
До речі, дивись, який він м'якенький, а? Ти його навіть не будеш відчувати. Поворотні, але це не повнорозмірні. Це не повний розмір. Ну ладно, зараз подивимось. Дивись, яке тіснення є.
Гарно так.
Спробуй пальцем. Дуже приємно на дотик.
Ну.
Так, оця дужка металева. От саме ця дужка. Інше все пластик. Пластикове кріплення. Тут пластикове кріплення також. Вони їздять під розмір голови, розворотні.
Достатньо нормальний матеріал, хоча і такий досить дешевий. Ну, ми ж на ціну зараз подивимось. Кнопка ANC, кнопка вимкнення-ввімкнення, є кнопка регулювання гучності. Багатомікрофонна система шумодаву і, в принципі, все, що нам тут потрібно знати. Під'єднуватись можна через Bluetooth, а можна під'єднуватись через що? Через Type-C? Ну, зараз будемо спробуємо, не знаю. Коротше, пішли, подивимось на ергономічну складову. Так, пробуємо одягати. Ну, регулюється просто. Вже знаєте що? От відразу скажу, я скажу правду вам усю. А верхня подушка має бути трохи м'якіша. От трішечки я відчуваю дотик. Тепер, я так як це не зовсім повнорозмірні вуха, вушко повністю покрите, але, ну, знаєте, такі лампухи повнорозмірні, там, де не доторкається ухо до зовнішньої амбушури, це буде ліпше. Тут вушко доторкається до амбушури, але це не є проблемою, тобто ви практично не відчуваєте. Вони досить легкі, і носити ви їх можете нескінченно довго, у вас не буде якоїсь втоми, але ви повинні розуміти, що якщо у вас не маленькі вушка, то ви будете відчувати дотик від зовнішньої амбушури. Стосовно механічного шумодаву, поясню, так як тут амбушура така собі плотна, ану, хлопці, увімкніть звук, щоб ви розуміли, наскільки тут шумно. Увімкніть звук зовнішнього мікрофону. У нас кондиціонери внутрішні працюють, інших не можемо поставити, а я їх практично не чую. Тобто вже якісь звуки навіть за допомогою самої механічної складової вони зникають. За, скажімо так, ну давайте 4 з 5 ергономіка. Пішли далі слухати.
Тобі не вистачає м'якості, тому що в тебе трішки малувато волосся зверху.
А! Ой, лисичка, лисичка, боже, пішли вже. І так, 70 баксів. Є чорненькі, є біленькі. <laughs> Красиві, красиві. І 70 баксів – це просто ідеальна ціна. За 70 баксів, повірте, знайти накладні вуха – це дуже-дуже важко. При тому, що сертифіковані HI RES. Заявляють Lossless Audio LDAC, 75 годин без ANC, з ANC 40, це ми вже зрозуміли. А от про швидку зарядку це дуже добре. За 10 хвилин він може програвати аж 10 годин. Тобто за 10 хвилин зарядити на 10 годин прослуховування. Bluetooth 6, ігровий режим 0,60, скільки? 65 тисячних. Та ладно. Та ладно, прикольно, ладно. Oneodio додаток і ще, ну, підтримує ще в нас через Type-C. Ambient Sound є, це білий шум. І в нас, знаєте що, окрім ANC, який гасить 98% шумів на мінус 48 дБ, він двомікрофонний ENC має. Тобто це Environment Noise Cancelling, коли ти розмовляєш з людиною, Вона не чує шумів навколо тебе. Ще є multipoint, це Dual Device Connection. Це говорить про те, що, наприклад, ти під'єднав їх через Bluetooth до свого лептопу і до смартфону. І коли на смартфон ти слухаєш музику у ноутбуці, коли приходить на смартфон якийсь дзвіночок, ти підіймаєш, він перемикається автоматично на смартфон, а потім, коли ти поговорив, поклав трубочку, слухавку, він просто перемкнеться на ноутбук. Це дуже-дуже добре. Далі, Bluetooth 6, це просто неймовірно, з наднизькою затримкою, і пішло-поїхали. LDAC на 990 кілобіт у порівнянні з Qualcomm aptX HD 576 кілобіт і 5-мікрофонний ANC AI Call Noise Cancelling. Ну, коротше, дуже-дуже прикол. Так, додаток зараз подивимось. І що вони тут ще заявляють? Є 3D Spatial Sound з різноманітними моментами. Ну, вони заявляють про вседенний комфорт. Що у нас тут ще є? Багато чого пишуть, а тут більш нічого немає. Так, тепер ANC. Слухайте, ну ANC, відразу кажу, я зараз вмикаю його. Ага, Transparency Mode. Кнопка перемикає прикольно режими. Вмикаю вам запис зі свого смартфону. І будемо дивитись на... А от ми відразу бачимо LDAC. Так, в нас є LDAC. Ось, звук мультимедіа HD LDAC. І переходимо у додаточок. Давайте поставлю так. Так, від себе кажу, що тут 40-мм діафрагма, PET-діафрагма. І давайте так. В нас тут є еквалайзер, є поп режим, bass mode, є super bass mode, але такий використовувати його досить нецікаво. Є кастомні режими і є пошук смартфону, Dual Connection, потім що у нас там, лімітер гучності, є LDAC mode і автовимикання. Тепер давайте ANC off. Є в нас ANC on, і ANC on мені дуже-дуже незручно, бо він гасить практично все. І знаєте, таке, от, начебто ти просто оглох. Оце таке є. Transparency Mode – це в нас наскрізь, режим наскрізь, тобто ти чуєш усе, що є, і музику чуєш. Є в нас лише від шуму вітру. Тепер є шум вітру, прибирання шуму вітру і прозорий режим. Це також важливо. І, в принципі, більш нічого цікавого. Більш нічого, в принципі, цікавого немає по управлінню. Чиста кастомізація є самих цих режимів. Будемо слухати музику і будемо робити висновки по тому, як працює. Те, що тут наднизька затримка, це прикольно, можна грати, можна кіно дивитись, це ідеально. Мені дуже важливо, як вона звучить і яка у нас сцена, бо ми ж музику в них слухаємо. Почнемо, мабуть, з попсу. А, ні, а давайте так, давайте, щоб бути чесними, вже закінчимо ANC, ENC і Попросимо зараз лисичку піти на вулицю. Ми вигонимо. Виженемо лисичку повністю. Лисичка <laughs> кричить, що вона не хоче. А нас це не цікавить. Нас це не цікавить. Так, давай, ти взяла мікрофон? Давай, іди на вулицю і подзвониш нам. Алло, алло, лисичка, лисенятко, ти мене чуєш?
Так, привіт.
Ти мене чуєш?
Так, слухаю тебе. Так.
Як тобі якість? Ти чуєш наш кондиціонер? Бо важливо дуже, як це працює сам.
Ні, я чую тільки твій голос.
Тобто ЄНЦ для співрозмовника ви не будете, ваш співрозмовник не буде чути шуми, які є навколо вас. Але АНЦ вимикається, коли ви дзвоните. Це дуже важливий момент. І ви практично, ну, нічого не чуєте, бо є прижимний, скажімо так, механічний ефект АНЦ. І, в принципі, ну, давай так, як ти мене чуєш ще так, декілька.
Все добре, чисто, без зайвих поміх.
Все. Записали, ну все, добре, повертайся.
Дякую.
Ну що, почули? ЄНЦ працює, ну, як на мене, досить непогано. А тепер слухаємо, почнемо з попси. І саме з вокальної групи. Давайте.
It's too loud.
Ух ти.
Let's take our
Стійте, вокал такий чіткий, прикольний.
Take it slow, we are talking loud. If you listen close, you can kiss the sky away with your cell phone. Friday night and I die next to mine, and I'm feeling safe when I curl up next to you.
Ух, бас який м'якенький, прикольний, такий глибокий.
Skin to skin isn't complicated.
Оу. О, який яскравий звук, а? Вокал чіткий, класний.
Now I'm so fine. You look at me when I say I'm not emotional. I haven't cried for days. I run in pains. Yeah, I'm so fine. Do you see me through?
Ви знаєте, на попсі не часто побачиш наушники, яку попсу погано грали. Ці прям, знаєте, такий яскравий звук, дуже соковитий такий, вокал чіткий, баси прикольні, все добре, вони такі глибокі, але глибокі баси ми зможемо почути у електроніці. Давайте електроніку послухаємо. Такий однотипний.
Take my hand if you dare to stay. Feel the rush, take my breath away. If we fall, then we fall in flames. One more time, here we go again. Under the lights, we are transcending. Gravity pulls the rhythm like stars, we're never ending. We burn so bright. Baby, the dawn is getting closer. Come here before it's over. We shine like supernova. Under the lights, we are transcending.
Вау! Просто прикол. Я вам відразу кажу, знаєте, такий бас от для EDM, для вокалу, ну саме для вокальних якихось композицій, для такого техно, там просто це ідеальні навушники, прям класнючі. Дуже, дуже гарно підкреслені високі частоти. Десь усередині я чую, десь якась є фігня, завалено десь всередині, потім з'ясуємо, де саме. Тут посилені низькі частоти, десь там нижче 100 Гц, і верхні десь більше 8 кГц, вони такі ж теж такі підкреслені, прикольні. А ну. О-хо-хо-хо! Так, стоп. Так, з електронікою також все зрозуміло. Хіп-хоп. Давайте слухати хіп-хоп, але конкретно з вокалом, в принципі.
See what?
Зараз ще джаз послухаю, потім по сцені скажу.
But not the ghost. Seven-figure payment, time is money. Got
Чіткий, чіткий вокал, чіткий речитатив такий.
K for the show.
Баси дуже глибокі, хороші.
Playing with a nose. Big dog, I could get
А десь усередині трохи завалено.
five-star suite, she ain't never going home. New Kelly Birkin red bottoms.
А давайте так. От я відразу по сцені, щоб я був вже впевнений про те, що кажу.
Diamonds in my chain go blind when they blink.
Harder, I'm in overdrive. You could take it from me, 'cause I only need my time.
Some snakes in my grass, I'ma pray when they bite on me. I don't really.
Дуже приємно. Дуже приємно. І зараз ще джаз, і кажу по сцені, бо сцена досить, досить цікава. Ану. От для джазу це дуже прикол. Знаєте, у чому тут спрацювало? Оце HI-Res сертифікація, вона десь на верхах. Оці тарілочки, там, знаєте, щіточки по тарілках. Це просто прикольно. Ой, добре, як звучить, а? Ладно. Так, по сцені. Сцена десь, ну, десь вона ширше, чим у таких типових бюджетних навушників. Набагато ширша, прикольна, але не дотягує до напіввідкритих і відкритих навушників. Це однозначно. Простір не у, ну, якщо порівнювати з ТВС-ками, якимись внутрішньоканальними чи навіть відкритими, то простір відчувається не усередині голови, а десь навіть чуть, чуть спереду і трохи вище. Ось таким чином тут відчувається саме ширина. Глибина. Є дуже гарний передній план. Ну, от якщо слухати, і середній дуже гарний. Там ти слухаєш, просто воно прям чітко слышно, чітко чуть. Але дальній план, він чуть притоплений, знаєте, ну, як не вистачило місця, де посадити музикантів. Таке теж буває. Ну, є як є. А тепер, висота сцени. Трохи вище середнього вокал і солюючі оці інструменти звучать чуть вище уровня вушей, отут вух, і десь так, знаєте, створюється відчуття підйома сцени. От трохи невеликий підйом сцени. А тепер по жанрах. Хіп-хоп, наприклад, той самий, ну що у нас там було, той самий поп, потім електроніка навіть сцена сприймається як клубна, десь мощний центр, бокова основа спереду десь там стоїть у вас. І ну, от сюди можна відносити фанк, R&B і семпли дуже непогано розкидані по боках. Це стосується саме цієї музики. А тепер джаз-акустика, дуже приємна локалізація, тобто вокал стабільно по центру, барабани десь іноді зжимаються десь там у глибині. Тут є деякі нюанси саме з-за того, що вона не така там глибока, ця сцена. А стосовно року. По року тут інший момент. Класичний рок звучить непогано. Я вам скажу, скільки не слухав, Класно позиціонуються саме музиканти, позиціонується вокалист, все добре. Це стосовно класичного року чи там джаз-року, все клас. Стосовно гітари самі по собі широко рознесені, але барабани також іноді десь замикаються там у глибині сцени, тобто вони якось, ну, трохи, трохи зажаті. А що в нас виходить по важкій музиці? Я дуже був здивований. Зараз важкий метал. Дуже класні чіткі ріфи. О, от Гранд Марок, прикольна композиція для цього. Давайте гучніше зробимо. Ага. Класний глибокий бас, класно виділяються ріфи, вони не міксуються з основною партією, в принципі. І знаєте, що саме цікаво? Що немає той какофонії звуків, як завжди на якихось там бюджетних навушників. Бо для такого типу навушників це дійсно такий середній бюджет. І тут мені сподобалось. При тому, що оцей бас доповнюється. І знаєте, що саме? Я тут. О, кіберпанк, от це прикольне таке, знаєте, новітнє якесь віяння у року. Там, він теж відпрацьовує теж ідеально. На дешевих навушниках він просто як каша одна. Така, знаєте. Прикол. Просто прикол. О! Чіткий, нема цього тремтіння навушників, коли там відображають. Прикол. Прикол. А от з акустикою в нас трохи лажа.
Love till you found me.
І з акустикою я, мабуть, треба, мабуть, піти і послухати саме класичну музику, бо я поясню. Так як завалені частоти, тут я навіть зі соло сидів, слухав зараз, я слухав, ну, десь я намагався порівняти, де на яких частотах я слухав. І десь, от на мою думку, десь від 2 до 5 кГц в нас є, воно завалило, завалені частоти від 3 до 5 кГц. Можете спробувати, якщо у вас є у когось вимірювальне обладнання, будь ласка, перевірте. От я Буду правий, я вам чесно кажу. Можливо, там десь трохи там можу зміститись, там, може зміститись там цей завал, це у балансу, ну, в самому спектрі. Але для камерної музики, для опери, для акустики в нас є труднощі. Звук слегка замилений. От для мене як не вистачає, знаєте, чого? Не вистачає, як це роздільної здатності, сказав би, але це про зображення. Коротше, не вистачає деталізації, можливо, чіткості цього звуку саме середніх цих діапазонів. І ти начебто там слухаєш, все прикольно, там, знаєте, але воно звучить ну просто як мило. Як мило. Ти слухаєш класні високі, там, басові якісь там, контрабас класно грає. А потім починає грати основна партія якась, і ти такий, ну блін, ну ладно, ми якось послухаємо, але в мене особливо, знаєте, на якихось партіях, де є фортепіано. Ну, таке ще звучить більш-менш. Ось. І ти чуть слухаєш, знаєте, в мене як неналаштоване <laughs> фортепіано у дитячому садочку за стіною у музичному класі. Так? Ти там сидиш десь, математику вчиш, а там це воно грає десь там. Ти не чуєш тих, там баси якісь чуєш і високі чуєш, а середні. О, оце класне порівняння, я вам чесно кажу. Оце за стіною, як ти його чуєш. Тобто для класичних композицій, ну таке собі. Так, звісно, можна їх під'єднати через дріт, і ви отримаєте наднизьку затримку. Це прикольно. Але ми з вами оцінюємо конкретно якість звучання. Те, що ANC відпрацьовують, це 100% класно, прикольно і ідеально. Мені прям сподобалось. Мені сподобалася автономність. Я їх рекомендую саме за 70 баксів знайти дуже важко якісь аналоги саме з такою сертифікацією, з такими можливостями. Трохи додаток він такий пустоватий. Гарно, що є регулювання кастомних своїх еквалайзерів. Super Bass mode я спробував, але мені не сподобалось. Ну, дуже воно гасить всі інші частоти. Тобто бас у нас там починає бумкати і все. Все, що ти чуєш, там бум-бум-бум. Хоча такий качаючий, прикольний звук. Я рекомендую, підходить для... Вони універсальні. Класне ANC підходить для розмов, підходить для ігор, підходить для фільмів і підходить, звісно, практично для всього. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.